І міська рада, наскільки я пам'ятаю, оголосила конкурс на подання пропозицій по цій площадці. Уже 2 місяці. Прошу, Тарас Григорович, продовжити його. І хай би ще за місяць надійшли пропозиції, що там будувати, якщо будувати, чи залишити смітник. Я закінчив, дякую за увагу.
Дякую. Дякую.
Я щас до вас
Почекайте, почекайте, я вам слово не давав, почекайте. Давайте до порядку. Почекайте. Почекайте, будь ласка. Ну, присядьте.
Тримає руку вже давно.
Ну, почекайте, будь ласка. Давайте знімемо напругу. Шановні. Почекайте. Була звинувачення в адресу, дайте йому відповідати.
Я говорив, що питання якраз проблематичне.
Ну, в адресу Ляха, хай він виступить.
Проблемні житлові, не житлові.
Почекайте.
Але говорили, що вкрали ви.
Дивіться, я так бачу, шановні депутати, громадськість, я так бачу, що питання дискусійне, і його можна проводити дискусію, обговорювати. На сьогоднішній момент я бачу, що ми звертались до інвестора, забудовника, так ви називаєте, щоб вони ніяких дій поки що не робили, поки не буде узгоджена позиція. Я розумію, що ви до цього з розумінням поставитесь. Зараз іде багато висловлювань, Лях запропонував пропозиції, у вас є свої позиції. Давайте продовжувати вести діалог, шукати вихід з даної ситуації. От, а не тиснути на депутатів, обговорити. Я за те, щоб дане питання вирішилось в рамках здорового глузду, в рамках всіх. І щоб всі інтереси були враховані, а не тільки однієї сторони, розумієте? Тому я розумію, давайте сідати після сесії, зустрічатись, ваша група, ваша, депутати, сідати і шукати протокол, писати виход із ситуації, писати протокол.
Та вже зустрічались, Тарас Григорович. Угу.
Пропозиція, пропозиція, пропозиція. Ламати через коліно, тут сидять прості депутати. Навіщо ви тиснете? Тут сидять прості люди, які теж думають, як зберегти свої інтереси і амбіції. Тому необхідно це все врахувати, думати і рухатися далі. Будь ласка, вам слово.
Я вибачаюся, я півгодини руку тримаю.
Да і жінка півгодини тримає.
Дайте слово, Ростислав.
Всім дадуть слово. Ну.
Я хочу сказати, я теж півгодини тримаю руку, я дуже коротко хочу сказати. Тут неодноразово звучало в бік громади, що ви тільки критикуєте, де ваші пропозиції. Я хочу одне сказати. Те, що ми критикуємо, те, що громада критикує, говорить про одне, що зараз, на сьогоднішній день, недовіра до депутатського корпусу настільки, що жодне рішення, прийняте цим депутатським корпусом, не буде викликати позитивних якихось емоцій. Жодне. Тому громада, ви кажете, нема пропозиції. Пропозиція одна – відмінити ті рішення, які були, затвердити генеральний план. Місто в 2015 році не може існувати По генеральному плану 71-го. Це нонсенс взагалі. Нонсенс.
Браво!
І який би депутат не був досвідчений в цьому питанні чи не в цьому питанні, ну це, мені здається, ну я не знаю, я свого сина, от якому 14 років, от я просто експеримент провела. От скажи мені, будь ласка, для того, щоб вирішувати, що будувати чи чогось не будувати в місті, що треба? Він каже, ну план потрібен. План потрібен. Господа, какое право вы имеете принимать какие-то решения, если вы живете в 71 году? Вы живете в 71 году.
Браво!
Мы живем в 2014 и планируем перейти в 2015. Дайте нам это. Дайте нам эту возможность.
Дякую. Ну, перш за все, я все-таки за гідність депутатів, міського голови, не дозволяйте собі таких неетичних виступів, викриків. Це некрасиво, непорядно і некоректно. Будь ласка, а потім
Я по генеральному плану.
Я теж тримав.
Мене в принципі дивує та ситуація, коли Сінчук кричить «Браво!» по генеральному плану. Присутні депутати і
не перебивайте. Ну.
багато боярчан знають, що генеральний план міста Боярки розроблявся Діпромістом 20 років за рахунок бюджетних коштів. І якщо він розроблявся, то пан Сінчук працював в цьому Діпромісту. Де ж він тоді був такий активний?
Вы говорите неправду, потому что по отчету господина мэра мы ни одной копейки не платили туда.
І чому сьогодні нема генерального плану?
Не надо искажать.
Будемо розробляти генеральний план, і громадськість
Тоді не платила.
Брехун!
допоможе. Будь ласка, по черзі, по черзі.
Нестеренко брехун!
Будь ласка.
Багато чого хочу сказати, спробую коротенько. Спершу по Діпромісту. Я працював дійсно в Діпромісті 3 роки. Одразу після завершення університету я пішов працювати і саме в ту майстерню, де розробляється генеральний план. Більше того, дипломні мої курсові роботи теж стосувалися Боярки. Тобто я переслідував єдину мету – розвивати Боярку. Генеральні плани розроблялись Діпромістом, і вони були розроблені неодноразово. Це я довожу до вашого відома і до відома всіх присутніх. У 2005 і 2006 році вони виносились на розгляд Ради. Рада їх злила, спустила ці пропозиції. У 2009 році він був винесений на сесію, повністю пройшовши всі погодження. Єдине, що залишилось, це підняти руки Боярській міській раді. Тому будь-які звинувачення до Діпроміста залиште, будь ласка, собі. Розумієте? Ще хочу зауважити з приводу моралі нашої влади і, зокрема, вас, Тарас Григорович. Ви двічі на передвиборчих кампаніях обіцяли розробити генеральний план і розвивати місто виключно згідно нього. У вас була така можливість Забезпечити затвердження генерального плану. Ви або співпрацювали з радою, яка злила цей генеральний план, і нічого не сказали, не висловили жодного заперечення з цього приводу. Був готовий генеральний план. Стосовно парку, меж парку. Значить, всі ті пропозиції, про які ви говорили, Михайло Васильович, про спортивний комплекс, там дути чи не дути, чи капітальний, ці пропозиції були в рамках парку. То була територія парку. Зараз конфлікт виник в тому сенсі, що цю ділянку вилучили з парку. І вилучили її популістським рішенням, яке не має за собою ніяких юридичних наслідків. Межі будь-яких функціональних зон визначаються землевпорядною документацією і містобудівною документацією. Рішення Боярської міської ради не несе ніяких юридичних наслідків, окрім рекомендаційних. І казати про те, що ці рішення створюють імунітет для парків, це маніпуляція, це обман. Ще стосовно, дуже важливо хочу нагадати, конфлікт триває вже більше року. І він триває не між громадою і забудовником, а між громадою і владою. Тому підкидати нам до діалогу забудовника – це ваша маніпуляція, Тарас Григорович. Далі. Хвилиночку. Про морально-етичні ваші якості, ваші і Боярської міської ради, більшості Боярської міської ради. Після трагічних подій на Майдані на перших віче Боярки була висунута вимога про заборону будь-якої забудови в парку Шевченка. На той час жодних конфліктів, окрім цієї забудови, не було. Боярська міська рада за вашим підступним замовченням одноголосно підтримала цю пропозицію. Але замовчали те, що дана забудова продовжує лобіюватись, тому що цю ділянку вилучили з парку. Це про ваші морально-етичні якості, Тарас Григорович.
Дякую. По-перше, почекайте, по-перше, по генеральному плану. Депутати, почекайте, і міський голова налаштований прийняти генеральний план і хоче всіляко, щоб ви...
8 років налаштований.
Чого ви мене перебиваєте? Ви ж виступали, я вас не перебивав.
Я уточнюю. Будь ласка.
От, за цей період змінилось законодавство, змінилися вимоги, тому цей процес триває. Долучіться, допоможіть, і цей процес триває, і генеральний план буде на наступний рік виноситись при вашій всілякій підтримці. За останній час всі рішення Боярської міської ради, вони прозорі, відверті, проходять широкі громадські обговорення за вашою наполегливою участю в комісіях і в президіях ради. Це факт? Факт.
Останні 2 місяці, факт.
От. Дане питання, що візьмете слово,
А не з 2006 року. Я уточнюю. Чудово.
тому підставити під сумнів дії міської ради, в першу чергу, перше ніж ставити ці певні підписи, я несу повну відповідальність перед громадою, перед правоохоронними органами, перед всіма. Я несу, ви не несете цієї відповідальності. Я розумію вашу позицію, але необхідно сідати і розмовляти, і вести діалог, а не категорично. Які б дії були не прийняті.
Тарас Григорович, а чого ж вас не було на тих зборах?
Чого ви мене перебиваєте?
Ну скажіть, будь ласка. Чого ви не розмовляли з громадою на тих зборах? Скажіть, будь ласка.
Ми зараз ведемо діалог. Був наш там представник, на жаль, його не запросили до слова.
Він не зареєструвався навіть.
Будь ласка, хто піднімав руку? Будь ласка.
Тарас Григорович, я вибачаюсь.
Питали, я вибачаюся, от Тарасе Григоровичу, декілька разів зверталися. Тарас Григорович є?
Андрій, ти був присутній, чому ти не взяв слово?
Ні, послухайте, не Тарасе Григоровичу. Тарас Григорович, Тарасе Григоровичу, послухайте мене, я вибачаюся, це неможливо сидіти.
Дякую.
Зверталися, Тарас Григорович є? Ні, немає. Є хтось? Ніхто не встав, не сказав, що я вас
Так в якій це формі ви робили про порядність вашу?
А Тарасе Григоровичу, все
Будь ласка.
А ну повторіть, будь ласка, що про порядність ви хотіли сказати?
У відкритій формі.
Та ви навіть зараз не маєте терпіння, викрикуєте, ображаєте всіх тут. Ну не беріть Бога за бороду. Будь ласка.
Я вас ні одним словом не зобідив. Ні одним словом не треба.
Ми прості з вами люди, боярчани.
Де ви тут Бога побачили?
І ви, і я.
Прості. І я, так.
Не зловживайте критеріями і Майданом. Не зловживайте критеріями і Майданом. Не зловживайте критеріями і Майданом. Будь ласка.
Шановні проєктанти.
Шановні представники громади, я в першу чергу до вас звертаюся зараз. Ви самі бачите, бачили до цього, яка відбувається шалена маніпуляція. І зараз спроба маніпуляції, в тому числі і громадської думки. Якщо навіть тут, на рівному місці, представник забудовника намагався перекрутити слова і позицію нашого народного депутата, яку ми абсолютною більшістю на нашому 95-му окрузі вибрали, то що тут можна говорити? Я думаю, ні в кого не викликає сумнівів на сьогодні, та вже, мабуть, і давно, що дана влада і депутати, принаймні її переважна більшість, які входили також до фракції партії регіонів, не являються виразником волі народу. Тому правильно було сказано, що на сьогодні будь-яке рішення прийнято цією владою, воно не буде легітимне і не буде легітимізовано громадою. Зараз звертаюся, Тарас Григорович, до вас. От ви закликаєте нас до діалогу, а самі всі ці роки ведете монолог. Ви громаду об коліно ламаєте і зараз нас закликаєте, щоб ми не робили протилежне. Та ви самі нас до цього підвели. Тому ви кажете, немає альтернативних варіантів. Є альтернативний варіант, він запропонований, навіть не один. І перший той, що запропонований депутатом Сафоновим, і запропонований, який лежить у вас на столі, альтернативний варіант щодо скасування попередніх рішень і повернення до статусу кво, повернення до нульового варіанту. Тоді ми будемо в рівних умовах і представники громади, і представник забудовника, і представники так званої влади. Давайте повернемось до нульового варіанту. Давайте всі станемо в рівні умови, тоді сядемо за круглий стіл, як ви кажете, і будемо обговорювати.
Дякую.
Дякую за увагу.